Ось посіви соняшник Саксон. Висіяв одну посівну єдиницю. Та соняшник Флокс. Посів 29 квітня. Зліва посіяний Саксон. Справа соняшник Флокс. Саксон зліва та Флокс справа. Весь однаковий. Єдине, що якби мені здається, по Саксону трішки більше зелених шляпок. Почали косити в нашому районі соняшник. Соняшник сингентовський косять. Сказали, що урожайність 10 центнерів. Подивимося, що буде в нас. Косимо соняшник Флокс.